Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий та досить цікавий проект під назвою Farcaster. Я думаю, не так багато людей про нього чули, але в нього на хвилиночку проінвестували сто вісімдесят мільйонів доларів і досить круті фонди. Тому в цьому проекті я покажу, як приймати участь, чому я думаю, що там буде дроп для людей, які використовують їхню платформу. Тому сьогодні в відео я покажу, як цим користуватися, що це таке, які тут активності потрібно робити, щоб в майбутньому претендувати на дроп. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, Farcaster – це протокол, який створений для того, щоб створювати децентралізовані соціальні мережі. У них є свій продукт, який називається Warpcast. Це такий веб три аналог Твіттеру, там інтерфейс навіть досить схожий. Але все діло в тому, що на цій платформі за проявлення активностей ми можемо отримувати дропи. Тому що в минулому такі дропи вже були, та й зовсім недавно був дроп від Spectrum, якраз для тих, хто активно використовував Farcaster та мережу Base. Дроп коливався приблизно від трьохсот до тисячі доларів. Тому я думаю, що тенденція може продовжуватись і дропи від цього проекту в майбутньому ще можуть бути. Звичайно, нам ніхто цього не гарантує. Звичайно, що гарантій ніяких немає і все на свій страх і ризик, але вкладення тут, друзі, будуть лише шість доларів, тому, в принципі, можна спробувати. Між цим всім проект ще встигає роздавати дропи різних щитків, різних щиткоїнів, ну і взагалі зараз йде така тенденція на SocialFi, тому цей проект я вирішив не пропускати. Давайте тоді вже переходимо до екрану мого ноутбуку і будемо розбирати все детальніше. Давайте в першу чергу раунди їхнього інвестування подивимося. Як я вже сказав, в них проінвестували сто вісімдесят мільйонів доларів, але, друзі, дивіться, які тут у нас фонди. По-перше, тут ще в двадцять другому році інвестували такі фонди, як Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Multicoin Capital. Як ви знаєте, це Tier один фонди. Якщо натиснути ось тут, можна переглянути Tier один, Tier два фонди. Ці фонди конкретно для мене являються таким хорошим знаком, те, що вони присутні у проєкті. Далі в нас в двадцять четвертому році, як бачите, вони тут збирали тридцять мільйонів, а тут ще сто п'ятдесят мільйонів додавалося двадцять першого травня вже конкретно в цьому році. І тут у нас вже додавався Paradigm, наскільки відомий фонд і багатий, думаю, ви це знаєте, Andreessen Horowitz, і тому, якщо ці проекти тут, тут мають бути гроші. сто вісімдесят мільйонів доларів, друзі, це для такого SocialFi проекту це є досить-досить багато. Тому інвестиції, друзі, тут непогані. Переходимо далі. Наступне це їхній Twitter score, друзі, триста дев'яносто шість на хвилиночку. Скільки тут різних інфлюенсерів підписано на них, скільки різних проектів. OpenSea, Optimism, Base, тут якщо їх переглядати, їх тут дуже багато. Tier один фоловери з команди Coinbase двадцять дев'ять людей, з ей шістнадцять зет вісімнадцять, з Paradigm вісім, з Binance три, Ecosystem фоловери підписані з Ефіріуму, з Solana, з Aptos, з Космосу. Насправді в них дуже крутий Twitter score, дуже розкачаний, а це означає, що тут за цим проектом стежить дуже багато потужних інфлюенсерів у світі крипти і потужних проектів. Як я вже сказав, Farcaster – це більше як компанія, як розробники, А Warpcast – це вже їхній продукт, додаток, конкретно такий майже як Twitter, просто на веб три. Тому зараз я покажу, як у ньому реєструватися і які тут потрібно робити активності. І одразу наголошую, що реєстрацію нам краще починати робити з мобільного телефону, а продовжувати пізніше ми можемо вже на комп'ютері, тому що нам потрібно буде скачати додаток з App Store або з Play Market. Посилання на реєстрацію, друзі, я як завжди залишу в описі. Отож, після того, як ви перейшли за посиланням, у вас буде ось така сторінка, що Смілка Назік запрошує вас в Farcaster. Після цього тут потрібно ввести свій емейл. Я буду вам показувати все з мультиаккаунту, введу свою робочу пошту. Після цього тиснемо Send Invite. Нам вибиває ось таке скачати або App Store, або Google Play, але ми йдемо на пошту і переходимо за посиланням, яке прийшло на пошту. Відкриваємо ось такий лист і вибираємо відповідно, що нам потрібно. Хтось iOS, хтось Android. Я вибираю iOS і натискаю. Після того відкриваю через веб-переглядач за замовчуванням. Мене перекидає на App Store і я скачую додаток. Відкриваємо, тиснемо Create Account, вводимо сюди ще раз email і тиснемо Continue. Після цього нам приходить ще один лист на електронну пошту, переходимо на електронну пошту і там переходимо за посиланням. Ось такий email вам мав прийти, ви просто тиснете Verify Email. Все, email successfully verified, тиснемо відкрити. Відкриваємо програму. Нам потрібно оплатити п'ять доларів, разом це буде шість, я оплачував через Apple Pay, в загальному оплату цю здійснити потрібно через карту, друзі. Це плата за реєстрацію. Тому, як я сказав, це шість доларів будуть вкладення, які тут потрібно зробити. Тиснемо Create Account і оплачую. Готово. Чекаємо, доки прогрузить, і придумуємо собі нікнейм. Це мій мультиаккаунт, тому я напишу будь-що. Тисну Continue. Якщо ви будете реєструватися з Android, вам запропонує зберегти seed-фразу. З iPhone такого немає, її потім можна в налаштуваннях собі переглянути. Тиснемо Continue. Тут тиснемо Skip for now, тут Skip for now, тут вибираємо технологію, наприклад, Ethereum, Software, можна вибрати Meme, Music, Sport, без різниці, Food, Fitness, Travel. Continue. Ваше ім'я. Чим більше тут всього ви заповните, тим буде краще. Загрузите фотографію, напишете ім'я, прізвище, напишете якийсь опис для себе. І після того, як ви тут все заповните, тиснемо Continue. І ось наша сторінка. Зараз ми вже перейдемо до мого основного аккаунту, буду показувати продовжити з комп'ютера, а телефон відставлю. Аккаунт ми вже створили. Тепер, друзі, щоб продовжити користуватися з браузерної версії, вам просто потрібно перейти за ось цим посиланням, яке я теж залишу в описі під відео, і тиснете Login with email, наприклад, і логінити за email, за яким ви реєструвалися. Тиснете Send email, вам приходить лист, і ви за цим листом переходите і потрапляєте на свій аккаунт. Ось, друзі, після того, як ви залогінились, тут потрібно робити, в принципі, такі активності, як ви робили у Твіттері. Просто тут твіти, наприклад, називаються каст по-своєму. Тут потрібно ставити лайки, підписуватись на когось, щоб люди підписувались на вас, робити якісь пости. Можете підписуватись на мене, я вам теж посилання на себе залишу і буду взаємно підписуватись на усіх, хто підпишеться на мене. Але попрошу одразу не спамити в чаті посиланнями, тому що бот їх видаляє.
І не спамити своїми ніками, просто, наприклад, можете заходити на мій профіль, шукати людей, які на мене підписані, підписуватись на них узамін, і таким чином у вас будуть такі колаборації, ви зможете один одного прокачувати, але не спамити цим у чаті. Ось мій основний аккаунт, ось такий у мене нік SMILKANAZIK, і ви можете цей аккаунт використовувати для такої взаємодії. Ви підписуєтесь на мене, я підписуюсь на вас взамін, і ви в моїх підписниках можете собі шукати інших підписників, які теж, якщо будуть порядні, підпишуться на вас. Надіюся на ваше розуміння. Отож, продовжуємо. Максимально стараємось заповнити профіль. Тиснемо Edit Profile, стараємось тут все заповнити, підв'язати потрібно тут адреси. Бачите, я тут що міг заповнив, поставив фотографію, переходимо в Verify Address. Тут потрібно прив'язати дві своїх адреси. Показую, як це робиться. Edit Profile, Verify Address, Verify Address. Спочатку під'єднуємо гаманець ефіріуму, тиснемо Connect Wallet через MetaMask, підписуємо транзакцію і після цього ще тиснемо на Solana і теж конектимо якийсь гаманець Solana. У мене був тут Phantom, його зараз немає, потрібно приконектити ще сюди Phantom. З основи я приконектив і те, і інше, бо швидше за все, якщо буде якийсь дроп, якщо він буде, то він буде на один з цих гаманців, тому обов'язково їх прив'яжіть. Тому заповнюємо профіль, ставимо фотографію, username, display name, заповнюємо біо, ставимо локацію, прив'язуємо адреси, підписуємось на людей, хай вони підписуються взамін на вас, ставимо лайки на пости, репостимо їх собі, можемо коментувати щось, можемо перекидати їх собі на сторінку, можемо самі писати пости, можете підписуватись, от, наприклад, на проекти, там, Zora, підписатися на тих, кого вам пропонує, потім переходити в трендінг. Тут можна просто проводити навіть час, заходити декілька разів в день і робити якісь активності, тому що від цього, швидше за все, буде залежати дроп. Максимально старатися проявляти тут активність, як тільки можете, так як ви робили, наприклад, у Твіттері. Також сюди ви можете запрошувати друзів, наприклад, натиснути Invite, скопіювати посилання, надсилати друзям, і за друзів ви будете отримувати по п'ятдесят варпс. Ви при реєстрації теж отримаєте варпс, це ніби їхній внутрішній такий токен. Але я не думаю, що буде залежати дроп від того, скільки у вас буде токену на балансі, тому що його можна напряму купити за ефіріум. Ось є ціна у нас. Одразу тут знизу можете побачити, що я за реєстрацію п'ять годин тому отримав п'ятдесят варпкастів. І десять хвилин тому зареєстрував свій мультиаккаунт під себе, отримав ще п'ятдесят. Так само ви будете отримувати за друзів, я буду отримувати за вас. Ці варпси, до речі, їх можна витрачати тут на різні речі. Можна на донати, просто людям скидати, якщо вам пост сподобався. Можна переходити на головній сторінці кнопочка Home, тут є Flames, і можна мінтити ен еф ті, наприклад. Можна мінтити в різних мережах, тим самим прокачувати профіль. До речі, тут теж досить важливо, щоб ваш MetaMask був прокачаний. А саме в мережі Base, в мережі Zora. Тому на це проект теж може звертати увагу, тому що минулі дропи, коли він роздавав, якраз це було важливо. Тиснемо, наприклад, кнопочку Mint. Як бачимо, в нас тут на Зорі, тиснемо ще раз Mint. І мінтимо, наприклад, цю ен еф ті. І ось платимо таку комісію в Зорі. Тиснемо Change Network, Zora. Тим самим покриваємо одразу активність Зорі, бо в мене по цьому ретродропу є окреме відео, ось тут вам закріплю.
І ми таким чином вбиваємо двох зайців. Тиснемо Mint. Тут взагалі ен еф ті-шки безкоштовні, але тут є стала комісія, вона два сімдесят. Тому якщо хочете, можете не витрачати. Тисну підтвердити, я собі замінчу. Є. Так само тут у списку можна шукати мінти, які відбуваються конкретно за цей токен Warps. Просто коли натискаєте на ен еф ті, ви тут бачите amount. триста вісімдесят Warps вона коштує. А значить, якщо в мене на рахунку сто, відповідно, я за них купити не можу. Я можу змінтити її там в Зорі, можу змінтити її в Бейзі. А якщо у вас достатньо цих варпсів, можете мінтити за них. Відповідно, їх тут потрібно заробляти. Я декілька ен еф ті за варпс обов'язково собі змінчу. Будь-яких. Тиснете Mint. Тут мінт за варпси недоступний, можна обрати будь-яку іншу ен еф ті. Ось Mint. І тут буде кнопочка змінтити за варпси. Також можна робити донати. Наприклад, ви знаходите когось у списку, чи в трендінгу, чи в home. Наприклад, вам там сподобався пост, можна поставити лайк, можна написати комент, можна зробити сюди recast, тут вони так називаються, а можна натиснути справа зверху на три крапки і натиснути Give десять Warps. Це такий ніби донат тому, хто створив цей пост. Чим побільше різноманітних активностей тут потрібно робити. Я це вже наголосив не один раз. Також моя стратегія по цьому проекту: я не буду робити тут багато мультиаккаунтів, в мене буде чисто моїх два аккаунти, моя основа, тому що, як показала практика навіть з тим зет ка Sync, зараз більше беруть тим, що мають якісні аккаунти, небагато, але дуже якісно прогріті з хорошими аккаунтами. Тому тут я буду теж робити просто один-два аккаунти, робити їх максимально прогрітими, максимально активними і все. А якщо ви захочете собі зробити ферму, наприклад, таких аккаунтів, але тут знову ж таки реєстрація йде через телефон, тут потрібно буде або емулятори, або щось інше, то ви знаєте вже, напевно, які я ресурси використовую. Антидетект браузер — це ей ді ес Power, Proxy — це ProxySeller, за моїм промокодом у вас п'ятнадцять відсотків буде знижки. І як завжди всі посилання залишаю в описі під відео, тому можете користуватися. У проєкті зараз приблизно плюс-мінус триста тисяч користувачів. Попередні дропи, які роздавали, вони якраз там критерії були, здається, десять постів, десять лайків, десять коментарів і досить велика кількість різних контрактів. Тому ми вже маємо приклад за тим, що проект відстежує, що для нього важливо для того, щоб давати майбутні дропи. А я давайте ще вам покажу, які тут можна виконувати квести у нас є і яку можна змінтити ен еф ті. В нас є ось така ен еф ті від Farcaster. Її можна змінити в мережі Blast. Я залишу вам посилання в описі під відео. Я тисну Mint, це додаткова активність. Я змінчу собі її в мережі Base, попередньо робив у Зорі. Буду, як я сказав, прогрівати тим самим гаманець. Тисну Mint, оплачую невелику комісію, відносно невелику, два і сім долара, і тисну підтвердити. Є, зроблено. Тепер, друзі, квести, про які я говорив. Тут потрібно змінити свій хендл і можна виконувати завдання. Реферальний код, друзі, я вам впишу Смілка Назік, можете його вписати, я його пізніше створю. Але діло в тому, що на ефіріумі тут досить невигідно робити, воно пише free, але якщо ви переключитесь і захочете підписати транзакцію, то ви помітите, що воно хоче списати з вас вісім доларів. Тому я буду це робити в мережі Оптимізму. Я тисну Оптимізм, тисну Switch Network, перемикаюся, і мені на балансі трошки бракує. Так, мені потрібно нуль кома нуль один. Так, добре, що в мене є бот, яким дуже зручно поповняти собі кошти для комісії. Так, він не максимально вигідний, але максимально зручний. Я тисну Ethereum Layer два ось тут, вибираю Ethereum в Оптимізмі, введу нуль кома нуль нуль п'ятнадцять, введу свою адресу, погоджуюсь. триста вісімдесят два гривні. В мене воно оплачується бонусним балансом, вам потрібно буде скинути в разі чогось людині кошти на карту, і вона вам відпустить крипту. У мене є, до речі, теж окремий по цьому боті відеоролик, ось тут закріплю. Тисну створити обмін. Зараз буквально через пару хвилин прийде мені криптовалюта. Буквально прийшла хвилина, мій ефір вже прийшов, тепер я можу оплатити. Тисну Claim і підписую транзакцію. По факту воно знімає три сорок сім. Підтверджую. Claim пройшов успішно, і тепер ми можемо перейти і повиконувати ось тут зверху завдання School and Quest. Тиснемо School, тут все просто, тиснемо, наприклад, на друге завдання і даємо відповідь. Якщо ви помилилися, ви просто можете обрати іншу. Ось, і так рандомно просто їх усіх попроходити. Всі доступні завдання пройшли, можна натиснути ось тут Spin Now. І тут теж таке невеличке опитування. І ось тут в мене є п'ять спінів, я їх всіх прожимаю. Spin Now, Spin Again, це ще у нас додаткова активність. Все, спіни закінчились. Тут ще на попередній сторінці теж можна ось ці всі попроходити. І також у вкладці Quest. Тут потрібно просто поробити собі твіти в Твіттері, поширювати це все, тут все максимально просто. Що зможете зробити, те зробіть, що не виходить, показувати я це все не буду, бо це займе дуже багато часу. Які завдання можете виконати, ті просто виконайте. Ось такі, друзі, у нас активності можна робити в цьому проекті. В принципі, я показав все, що вам було потрібно. Повторюся, що проект вже показав тенденцію того, що він може своїм користувачам роздавати дропи. На борту у нас хороші фонди, досить багато занесли вони грошей, а значить, захочуть отримати вони ще більше. Не забувайте, що помимо активності в самому Warpcast, вам ще потрібно досить підтримати в хорошому стані ваш гаманець, щоб були транзакції в Зорі, щоб вони були в бейзі. Тому, як я сказав, це може бути теж важливим критерієм. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там будуть різні апдейти. Ось ці варпси, конкретно їхній внутрішній цей токен, можна витрачати на безкоштовні інвайти, можна їх дарувати людям. Можливо, я це в майбутньому буду робити, якщо вони в мене назбираються. Тому підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.